Переведення на правий фланг. На Вереша. Мамонов. Бачимо, широко зараз розтягують захисні ланки Львова наша команда. Навісна передача. Слободянюк, удар! 1-0 стає на 17-й хвилині. Забиває Тимофій Слободянюк. Саме він виконуватиме стандарт. Навісна передача в карну зону. Козачук, удар! Це друга спроба. Удар! І на добиванні Борисенко Максим. Рахунок у матчі стає 2-1 на 44. На підборі Андрусенко Микита. Точно грає на Івегеша. Владислав відправляє на Антипенка тут. Виграє. Удар! 3-1! Ну, як забігання виграв зараз Антипенко в оборонця Львова і проштовхнув м'яч повз кіпера Павла Ріпака. Воріт виконують львів'яни. Помиляється кіпер, це вже друга спроба. Зараз несеться в атаку. Великий удар, гол! От що коштує помилка кіпера. У простій ситуації помилився голкіпер львівської команди, і це призводить до взяття воріт на 20-й хвилині. Відзначається Володимир Великий. І ось така передача. Там Топоровський. Перший на м'ячі. Третьяков тут не дозволив Топоровському віддати. Підсковзнувся зараз 40-й номер гостей. Цим скористався Третьяков. Виривається на ударну позицію. Удар по воротах! Гол! 2-0! От до чого призводять помилки у захисті. 2-0 відзначається і перехоплення. Надійно допрацював до Третьякова, пропускає Сидорук. Третьяков підбирає, рухається далі в карну зону суперника. Фінтить. Удар, гол! Зумів тут обіграти двох гравців. Третьяков і завдав таки вирішального удару. На компенсованій третій хвилині, я думаю, це така.